Мої вітання усім в етері Першого міського «Час новин». Незабаром ви дізнаєтесь про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. шостого січня українці відзначають одне з найважливіших християнських свят – Водохреще. Традиційно цього дня віряни занурюються у крижану воду. Однак цьогоріч у Кривому Розі офіційні місця для купання не визначили. Рятувальні пости в місті не виставляли. Це не завадило бажаючим зануритись у річку в парку Мершавцева. Фахівці закликають містян утриматися від масових заходів та дотримуватися обмежень, що діють під час воєнного стану. А тим, хто все ж вирішить занурюватися у воду, радять бути максимально обачними та суворо дотримуватися правил безпеки. У разі надзвичайної ситуації важливо зберігати спокій і негайно викликати допомогу за номерами сто один та сто дванадцять.
Прийшов сюди, щоб просто ще раз, свій другий раз, можна сказати, себе освіжити, щоб все було добре. Ну, привів мене мій тато, емоції дуже холодні. Перший раз було тепліше якось. Хоч тут і був льод.
Мінус дві цілі в небі. Армійці з повітряного командування «Схід» знешкодили два російських безпілотники над Дніпропетровщиною. До пізнього вечора ворог тероризував Нікопольський район. З гармат великого калібру та дронами «Камікадзе» бив по місту Нікополь, Червоногригорівській, Покровській та Марганецькій громадах. В результаті атак пошкодження дістали шість приватних домоволодінь, господарська споруда, одна в руїнах, гараж, автомобіль та ЛЕП. У Васильківській громаді Синельниківського району зафіксували прильот російського Б П Л А. Вороже залізо пошкодило приватний будинок, господарську споруду та газогін. Обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні сили П П О збили над Дніпропетровською областю чотири російські Б П Л А. В Дніпрі ворог шахедами завдав удар по промисловому підприємству, внаслідок чого стався витік приблизно трьохсот тонн соняшникової олії з резервуару сусіднього підприємства. Нікопольщину росіяни тероризували артилерією та безпілотниками. Удари прийшлися по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській, Покровській міській та сільській громадах. Поранення отримали дев'ятирічна дівчинка та сорокавосьмирічна жінка. Їхнім життям наразі нічого не загрожує. Ворожі удари пошкодили два приватні домоволодіння, дві господарські споруди, будинок культури, три теплиці, автівки, мопед та газогін. В Синельниківському районі окупанти били безпілотниками по Васильківській, Миколаївській та Богинівській громадах. Поранення отримали сорокаоднорічний чоловік та сімдесятиоднорічна жінка. Їхнім життям наразі нічого не загрожує. Виникли пожежі в трьох будинках та машині. Крім того, ворог спрямував дрон «Камікадзе» по Зеленодольській громаді Криворізького району.
За минулу добу росіяни завдали сімдесят один удар по Чернігівщині. Ударні дрони пошкодили приватні будинки та підприємства харчової промисловості. Люди не постраждали. Більше дев'яноста обстрілів по двадцяти дев'яти населених пунктах пережила Сумщина. На щастя, обійшлось без людських жертв. Пошкоджені приватні будинки, транспорт, сільгосптехніка, медзаклад та церква. За минулу добу ворог вдарив п'ятьма балістиками по Харкову. Там постраждали двоє людей – п'ятдесятивосьмирічний чоловік і шістдесятичотирирічна жінка. Пошкоджений енергооб'єкт та житловий будинок. Також окупанти обстріляли ще чотири населені пункти Харківщини. У Добропіллі на Донеччині від обстрілів росіян загинула людина. Пошкоджено п'ять приватних будинків. Під обстрілами були Святогірськ, Краматорськ, Різниківка, пошкоджені підприємства, крамниця і транспорт, приватні та адміністративні будівлі. тридцятичотирирічний чоловік загинув внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя за минулу добу. Загалом упродовж доби окупанти завдали вісімсот п'ятдесят шість ударів по двадцяти дев'яти населених пунктах Запорізької області. Російський еф пі ві-дрон ударив по службовому автомобілю правоохоронців, який рухався по автодорозі у Воздвижівці. На Херсонщині через російську агресію одна людина загинула і ще сім дістала поранення, з них одна дитина. Окупанти пошкодили три багатоповерхівки та два приватних будинки. Також окупанти понівечили автозаправну станцію та адмінбудівлю. Роблять українську землю безпечнішою. Протягом минулої доби російська орда зменшилась на дев'ятсот сорок солдатів. Крім того, країна-агресорка втратила вісімсот сімдесят дев'ять Б П Л А, сто п'ятдесят сім одиниць автотехніки, сорок шість гармат, шість броньовиків, п'ять танків, один ер ес зе ве та один ворожий засіб П П О. Українська авіація та ракетні війська і артилерія уразили сім районів зосередження ворога, два пункти управління, один зенітно-ракетний комплекс ТОР, два пункти управління Б П Л А, чотири гармати та ще два інших важливих об'єкти російських загарбників. Наші сили П П О знешкодили п'ятдесят три російських шахедів, гербер та безпілотників інших типів на півдні, центрі та сході України. На фронті за добу наші армійці зупинили сто дев'яносто один ворожий штурм на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському та інших напрямках фронту. У підсумку за тисячу чотириста тринадцять днів сили оборони знищили наступні сили країни-агресорки. чотириста тридцять чотири літаки, одинадцять тисяч п'ятсот дванадцять танків, десять тисяч сто сорок чотири безпілотники, сімдесят три тисячі сто дві одиниці автотранспорту, тисяча двісті шістдесят дев'ять засобів П П О, тисяча п'ятсот дев'яносто три ракетні системи залпового вогню, двадцять вісім кораблів, дві субмарини та близько одного мільйону двохсот чотирнадцяти тисяч російських загарбників.
Більша автономність виробничих процесів та стійкість до можливих стрибків напруги в мережі. На котельнях Криворіжтепломережі фахівці підвищують стійкість та безпечність усіх процесів на об'єктах теплогенерації з урахуванням можливих форс-мажорних обставин, викликаних аварійними ситуаціями в місті, регіоні та в країні загалом. Заходи проводять за допомогою міжнародних партнерів та за фінансування з міського бюджету. Цього разу одна з котелень в Центральному міському районі отримала допомогу від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та німецької організації міжнародного співробітництва ГІЗ. Що отримали криворізькі тепловики, бачили наші кореспонденти.
Цифровізація та автоматизація котелень – це основний акцент, який робить Рада оборони міста, влада Кривого Рогу в процесі модернізації наявної теплової мережі, що необхідно для стабільного проходження опалювального сезону. Завдяки допомозі від міжнародних партнерів та із залученням коштів міського бюджету Кривий Ріг отримав десятки одиниць сучасного обладнання. Завдяки ньому ця котельня в Центральному міському районі має відтепер суттєво посилену саме електричну складову системи теплопостачання. Отримане розумне обладнання самостійно стежить за тиском і напругою, тим самим захищаючи систему від аварійних зупинок. Фахівці змінюють старі кабелі та встановлюють частотні перетворювачі, які бережуть мережі від поривів і дозволяють економити ресурси.
Допомоги від ЮНІСЕФ нам було постачання та від німецької гуманітарної організації джі ай зет, накопичувачі акумуляторної енергії та інверторне обладнання, яке перетворює цю енергію. Це дає нам змогу на даному об'єкті енергонезалежність повністю забезпечити в розрізі триста шістдесят кіловат годин, це по, по часу десь приблизно сім-вісім часов сталої роботи. Безшовної роботи, без перепадів напруги та е, безпечно вмикати, вимикати обладнання.
Головна мета всіх новацій та перетворень на об'єктах теплоенергетики, аби навіть у складних умовах енергосистеми всі котельні Кривого Рогу працювали стабільно, а люди були з теплом. Значну частину коштів спрямували на оновлення електрики та автоматики котелень, що критично важливо під час нестабільного електропостачання. Головне завдання – зробити роботу котелень незалежною від різких стрибків напруги та максимально автоматизувати всі робочі процеси.
Продовжуємо підсилювати енергетичну стійкість нашого міста. Дуже великий саме по електриці, яку постійно виключають, ви знаєте, перепади напруги і тиску. Саме по електриці реалізован досить великий проєкт по комунальному підприємству тепломережі. Встановлено дуже багато обладнання. І акумулятори, і Інвертори. Це для того, щоб котельня могла автономно працювати під час виключення електроенергії. І частотні перетворювачі, що дуже важливі, і інше обладнання, яке зглажує піки. Ну, ви самі знаєте, що у нас напруга, тиск скаче іноді при аварійних ракетних враженнях від там, ста п'ятдесяти до трьохсот.
Від ЮНІСЕФ фахівці Криворіжтепломережі отримали сучасні прилади – тепловізори, мультиметри та цифрові тестери. Тепер електрики можуть бачити проблему крізь стіни або ізоляцію, наприклад, перегрів контакту чи зношеність акумулятора. Це дозволяє проводити ремонт ще до того, як станеться реальна поломка, забезпечуючи безперебійну подачу тепла до осель криворіжців. Протягом минулого року комунальні теплоенергетики замінили понад вісімдесят кілометрів труб та встановили, і вони вже працюють, дві блочно-модульні котельні в Металургійному та Тернівському районах. На ще одній блочно-модульній котельні в Центрально-міському районі на фініші роботи з підключення до інженерних мереж. Ще п'ять таких теплогенеруючих об'єктів встановлені у лікарнях міста. В них теж завершуються роботи з підключення до інженерних мереж. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.
Кривий Ріг – місто з металевим серцем і глибокою історією. Саме тут, у відеогалереї «Квітковий годинник» відкрилася виставка «Там, де горн дарує тепло. Ковальське Різдво». Вона поєднала давні ремісничі традиції, живий вогонь та сучасне мистецтво художньої ковки. Експозиція знайомить із розвитком ковальської справи на Криворіжжі від давнини до сьогодення. Виставка стала ще одним простором діалогу між поколіннями та нагадуванням – навіть метал може бути теплим.
Ковальська справа – одна з найдавніших у історії людства. На Криворіжжі це ремесло формувалося століттями, разом із розвитком металургії та промисловості краю. Художня ковка – це не лише ремесло, а й енергія, яка передається через метал. Її цінність у зв'язку минулого і сьогодення.
Ця справа була потрібна до цього, тому що в давнину без неї було ніяк зовсім. І потрібна зараз. Так як у нас залізне серце нашої країни, я вважаю, що це взагалі така промисловість, яка має підійматися. Наші експонати є по всьому миру. В С Ш А є, в Канаді є. Художня ковка у нас вже майже тридцять років. тридцять років ми на ринку з дев'яносто сьомого року.
Ковальське мистецтво – це мова металу, зрозуміла без слів. Через форму, вогонь і рух вона передає характер епох та людей, які їх творили. Сьогодні ці традиції ожили у виставці «Там, де горн дарує тепло. Ковальське Різдво». Про її значення для сучасності та майбутніх поколінь розповідають самі майстри.
В нашому музеї, в нашому філіалі відеогалереї було проведено виставку, яка буде тривати до п'ятнадцятого січня, Для дітей, для молоді, для мешканців і гостей нашого міста. Виставка присвячена ковальському мистецтву. Наш край, він здавна славився своїми рудними покладами, своєю ковальською справою. Наше серце – це серце із металу.
Виставка охоплює різні історичні епохи – від бронзової доби до початку ХХ століття. Кожен експонат розповідає про побут, культуру та силу характеру людей, які жили на цій землі. Чому саме ковальське мистецтво стало символом регіону?
Пишаємося спадщиною рідного міста і залучаємо молодь до вивчення історії Криворіжжя. Такі культурні ініціативи, такі заходи, такі виставки створюють зв'язок між людьми, передають тепло і взаємоповагу між різними поколіннями.
Під час екскурсії діти отримали пам'ятні сувенірні монетки з символікою Кривого Рогу. Виставку «Ковальське Різдво» можна відвідати у відеогалереї «Квітковий годинник» до п'ятнадцятого січня. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Рік для Кривого Рогу розпочався з приємної новини у світі музики. Високе державне звання «Заслужений діяч мистецтв України» отримав наш містянин, відомий джазовий музикант Деніс Аду. Криворізький трубач і композитор є одним із найяскравіших представників української джазової культури. Нині він також викладає на джазовій кафедрі Київської муніципальної академії музики імені Глієра.
Деніс неймовірно працьовита, віддана своїй справі людина. Він, ем, знаєте, от я на нього дивлюсь, і мені просто хочеться бути такою, як він. Ем, він є прикладом не тільки для мене, він є прикладом для всіх студентів нашого навчального закладу, в якому він працює викладачем е, оркестру і труби. І він дуже багато і досі робить для того, щоб звучати ще краще кожного дня. Він займається дуже багато. От прям а, по п'ять годин на день це без перебільшень.
З нагоди присвоєння почесного звання в мерії Кривого Рогу привітали також матір музиканта Тамару Аду. Виконувач обов'язки міського голови Юрій Вілкул подякував родині за внесок у розвиток культури та особисто відзначив роль матері у творчому становленні сина. Такими побачили головні події дня наші журналісти. А ви не забувайте слідкувати за новинами Першого міського через телеграм-канал, Фейсбук та Ютуб. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.